Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні для вас холодець. Холодець із домашнього бройлера. Я ніколи не варила такого холодця именно із бройлера. Пробую сьогодні перший раз. Покажу вам, розкажу. Ну, в общем, все буде на ваших глазах. М'ясо бройлера. У мене тут крильця, спинка, вот такі вот ножки, як їх гомілки називають, і навіть такі от лапки є. Це для того, щоб було більше желатина. Нашла в себе в холодильнику, верніше в морозилці, вот таку от свину шкурку. Вона мені теж треба буде як желирующий елемент. Ну, такі от спинки. Ну, в общем, вот таке вот мясо. Вес тут кіло дев'ятсот сімдесят. Но це я зважила з тарілкою. Я відніму тарілку, потім точно напишу в описании під відео, який вес м'яса. Естественно, чорний перець горошок, сіль, морква, три цибулини, корінь обязательно добавляю я петрушки, лавровий листочок, ну і чесник, який я ще не почистила. Поки буде варитися холодець, я його почистю. Так, в каструлю я закладаю м'ясо, шкурку, лапки. М'ясо я три рази зливала воду. Я от сутки його вимачувала, щоб не було ніякої крові, ніде нічого. Все. Заливаю м'ясо водичкою і ставлю на плиту. Ось так я набрала води, аби тільки покрило м'ясо. Я вам не казала, що я буду використовувати желатин, так як у мене нема старого петуха, немає свинячої ноги, а м'ясо півтора місячного бройлера. Тут желатина мало, і я боюся, що він просто плохо застине. Скільки я буду додавати желатина, я скажу трошки пізніше. Желатин вот такой вот у мене фірми, я її не рекламирую, просто вам показую, яким желатином пользуюсь я, тому що торгових марок желатина дуже багато, і я якось попадала на такий желатин, що він просто, ну, неприятний мав запах. Мені не нравилося. А тут запаха такого якогось постороннього немає. Все, ставлю я на вогонь каструльку з м'ясом і нехай закипає. Все, закипів бульйон, закипіло м'ясо. Я шум не збирала, нічого, бачите, от таке воно все мутне і некрасиве, з таким от шумом. Тепер я це м'ясо візьму і буду його вибирати у миску. Я завжди перший бульйон сливаю. Я ніколи не варю холодець на першому бульйоні. По-перше, мені не можна навари, а по-друге, я не люблю стояти і півчаса собирати оцей весь шум, навар чи шум. Все, вибираю це м'яско.
А сам бульйон, у мене є собака, ми будемо варити на цьому бульйоні їй кашу. Так що нічого не пропадає у нас. Буквально минут десять-п'ятнадцять прокипіло м'ясо. Хорошо виварилась оця вся какабяка. Все, зливаємо, миємо каструлю, мию м'ясо, потім покажу дальше. Каструлю вимила, м'ясо теж перемила і опять назад поклала в каструлю. У мене тут вода, це з артезіанки вода, беру у мами, даже не хочу свою воду з-під фільтра брати. А їздимо до мами і беремо у неї. Дуже хороша вода. І наливаю водичку. М'яса не так багато. Так, не знаю, стільки його. Зараз побачу. Це буде два літри. Ну, літра чотири точно треба буде налити. три. Ну, вот так. чотири літра. Ця каструля у мене на шість літрів. Я зразу все кидаю. Перець, цілу морквину, три цибулини, лавровий лист два штуки, корінь петрушки. І зразу же ж я... Ой, сейчас, секундочку. І зразу же ж я добавляю вот так вот столову ложку соли з горкою. Все. Потом я буду пробовать на соль і добавлять уже по своєму вкусу. Це я роблю для того, щоб коли буде варитися м'ясо, воно хорошо теж пройшло солью, щоб воно не було, знаєте, не солене. Ставлю на огонь. Зараз воно доведеться до кипіння, я покажу, а потім уберу на маленький огонь і хай воно собі там булькає. Все, бачите, поставила каструлю з холодцем на великий вогонь. Уже практически вода починає закипати. Я переставляю каструлю на маленьку конфорку і роблю самий маленький вогонь. Тут виключаю і переставляю от сюди. Чи прикриваю я кришкою каструлю? Да, прикриваю, тільки не повністю. У мене, правда, від цієї каструлі немає кришки. Я взяла від великої каструлі і от так от, ну, от так, прикриваю кришкою. І тут воно собі буде мліть, булькать. Шум ніякий я вже не знімаю, так як все тут бульйон чистий. Потім тільки буду, знаєте, такий жирок там буде підніматися. І така пленочка буде жирова, я її буду знімати. Все. Вариться він десь буде у мене три-три з половиною часа. Пройшло майже три часа і, бачите, настільки зменшився мій об'єм холодця.
Я вже буду виключати огонь і доставати м'ясо, нехай воно остиває, і буду у цей бульйон додавати чесничок. Добавила чесничок і зараз оставляю буквально на п'ять минут, щоб бульйон настоявся з чесником. Прикриваю кришечкою це все. Все, бульйон я перецідила хорошенько, м'ясо обібрала, тільки тут де крилишки оставила косточки, тут особо нема що. І ще от набрала чашку бульйона. Тут у мене пачка желатина двадцять п'ять грам. Заливаю її бульйоном, перемішую і даю, щоб хорошо набух желатин. А потім я його розпустю або в мікроволновці, або на водяной бані. Дивіться, як вам удобно. Все, хорошо розтворився желатин. От він у мене. І тепер я його виливаю до основного бульйона. Так, через сіточку. І хорошо перемішую. Вот так я приготовила собі тарелочку, щоб залити холодчик. Зробила розочку із морковки, петрушечка, ну і кусочки м'яса. Все, разливаю наш холодчик аккуратненько. Лучше вот так на тарелочку, сбоку. Так, можно еще чуть-чуть. Все, и выносю на холод. Так я буду разливать холодчик. Ну що, застиг мій холодець. Вот такий результат у мене получився. Хочу вам показати. Бачите? Ну, е, як він застиг, мені не дуже нравиться. Все одно він живенький такий. Я люблю, коли холодець більш тугіший. Ну, тут ви бачили, яке було м'ясо. М'ясо було бройлера і дуже мало було тут желіруючого такого м'яса. Але так нічого, прозрачний, доволі непоганий.
Да, от такий от холодчик. Ми вже попробували, він дуже вкусний. Холодець не може бути невкусний. Ну, що хочу сказати. Можна готувати такий холодець, но без добавлення желатина, якщо у вас там немає там ноги свинячої чи куска петуха старого, він без желатина не застине. Все равно надо добавлять його. Я добавила мало желатина, я добавила на два літра пачку. Надо було дві пачки добавлять, но я не люблю багато желатина в холодці. В общем, що є, то є. Ось такий от, бачите. Так от виглядає. Так що, кому було полезне, приятне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім миру, добра і любові.